Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Так ось, <laughs> в Московії існує чи існував такий гіпернаціоналіст Стерлігов. Так. Він там десь і у владних вертикалях засвітився, там щось і в Держдумі і все таке інше. Врешті-решт він розчарувався у цих всіх владних вертикалях московських. Так, заявив, що там переважають не московити, а представники іншого народу. Так. І тому він вдарився, вирішив реалізувати в бізнесі. Так. Не тільки себе, ну, сам він мав дати, так би мовити, імпульс, поштовх, показати московитам, що можна, ну, жити за допомогою, ну, розвитку власного господарства, там, фермерського господарства і все таке інше. Ну, десь він там купив в селі якусь там хату чи збудував там якесь фермерське господарство, завів овець, <laughs> ну, поля всі, ну, не засіяні, заростають лісом і все таке інше, але ж вівці можуть пастися на них, так, шукаючи собі там якийсь корм на цих полях. <laughs> Так. Ну і врешті-решт він же ж вважав, що це, значить, те все село московське, воно кинеться ж працювати. Так, бо всі ж там пиячать, і ніхто не працює, а не працює чому? А не працює тому, що не дають йому працювати. Так. Тобто створюють умови, щоб він не працював. Оці всі темні сили якісь там, інонаціональні, звичайно, так, недружні. Так. Ну і врешті-решт, і цей захід фактично Ну, спустився на пси повністю. Так. Чому? Тому що ті, які залишилися там ще алкоголіки у московському селі, вони стали красти цих овець, убивати їх і готувати з них шашлик, кажучи науково. <laughs> Так. І от я бачив це на відео вже останній період, коли цей Стерлігов разом там ще з іншими пастухами, так, пасуть цих овець з автоматами Калашнікова. Це дуже цікавий досвід, так. <laughs> Як пастухи з автоматами Калашнікова. Тому що вся ця теорія виявилася абсолютно непридатною до московитів андрофагів. Як кажуть класики, теорія, мій друг, суха, а древо життя вічно зеленіє. І от московитів воно вічно зеленіє, так, у вигляді браги, навіть не самогонки, до самогонки справа не доходить, випивають брагу. Так, тому повне фіаско. Так, отримав цей гіпер-ультранаціоналіст, який вважав, що московитам хтось не дає працювати. Ну, теорія така була. От не дають їм працювати, а коли їм дадуть працювати, то вони кинуться і будуть працювати у поті чола свого. Нічого з цього не вийшло і не вийде. Тому після дефіциту курятини, масла, уже настав дефіцит картоплі. Так. Це ж він, Стерлігов, казав, заявляв про те, що нам нічого американського не треба. Русский народ на одной картошке проживет. Так. Не проживе, бо її вже немає. Так. І ще смію нагадати цьому спеціалісту великому, що картопля прийшла до нас з Америки, так, в Європу з Америки. Так що сказати, що нам нічого не треба американського, ну, зараз воно і реалізується. Так. Тому що і помідори, так, і кукурудза, <laughs> і багато інших овочів, вони прийшли до Європи і до Московії в тому числі, із Америки, так, від проклятих америкосів.
Так що от такі справи. Дійсно, іноді дивні справи твої, Господи. Його передбачення про те, що не треба нічого американського, так, вони починають збуватися. Так, картопля у Московії вже в дефіциті.